На уроці ви дізнаєтесь, навіщо люди досліджують і пізнають природу, та як вони це робили з давніх часів і до наших днів. Буде цікаво. Давайте навчатися разом. Яке дослідження, виконане у 5 класі, тобі запам'яталося найбільше? Чим саме? Досліджуючи природні тіла та явища, люди відшукують можливість їх використати. Наприклад, вивчення польоту птахів і навіть деяких комах допомогло сконструювати літаки і гелікоптери. Крім того, результатом багатьох досліджень є нові знання, які теж використовують. Так, при спорудженні оперних театрів архітектори й будівельники використовують знання властивостей звуку. Зокрема те, що звук відбивається від перешкод. Оперні зали мають особливості конструкції, тож оперним співакам і співачкам не потрібен мікрофон. Це використовували і в стародавніх амфітеатрах, і в сучасних театрах теж. Вивчення звукових явищ, властивостей речовин і матеріалів дозволило створити різноманітні моделі телефонів. Коли твої бабусі й дідусі ходили до школи, вони навряд чи знали про смартфони. Сьогодні ж такі пристрої дозволяють не лише спілкуватися з людьми в різних частинах планети, але й виконують безліч інших функцій. Завдяки дослідженням природи люди отримують відповіді на розмаїття запитань і використовують їх. Приклади ілюструє наступна схема. Наприклад, у людей виникло запитання, що необхідно рослинам для життя. В результаті досліджень встановили, що необхідна вода, світло, повітря, ґрунт з поживними речовинами і тепло. І навчилися це застосовувати. При вирощуванні рослин людина дбає, щоб вони отримали належну кількість води, повітря, світла, тепла і так далі.
Кілька тисячоліть тому люди не виконували цілеспрямованих досліджень, а дізнавалися про природу завдяки органам чуття. Наприклад, спостерігаючи, як хижі тварини вправно використовують кігті та ікла, люди почали створювати стріли, списи та іншу мисливську зброю з гострими наконечниками. Виявивши, що суха трава й деревина здатні горіти з виділенням тепла й світла, люди почали використовувати їх для обігрівання і освітлення помешкань, а також для приготування їжі. Люди спостерігали властивості глини. Вона розмокає у воді з утворенням маси, що нагадує тісто і здатна набувати різної форми. Після висихання і прожарювання зберігає форму і стає міцною, проводить тепло. Ці спостереження стали в нагоді. Люди виготовляли з глини посуд, використовували в будівництві житла. І дотепер глину використовують для виготовлення порцеляни, кераміки, червоної цегли для будівництва. Виконай завдання 1. Скористайся малюнком і поміркуй, чому глину використовували народи різних країн. Який висновок можна зробити про поширеність глини на планеті? Наукові методи пізнання природи використовують, щоб відшукати пояснення якогось явища. Наприклад, з допомогою експерименту в 5 класі тобі вдалося дізнатися і пояснити, як передається тепло, які умови необхідні для проростання насінин, що впливає на рух тіл. Моделювання дифузії допомогло зрозуміти, що завдяки руху частинок речовин поширюються запахи і забарвлюється вода при додаванні барвника. Сучасні люди завдяки спостереженням обізнані з тілами та явищами природи. Можна без перебільшення сказати, що ми спостерігаємо за тілами і явищами постійно. Зміна дня і ночі, танення снігу, схід і захід сонця та багато інших явищ ми бачимо з вами постійно. Спостереження за змінами у природі допомагають нам створювати комфортні умови для свого життя. Наприклад, обирати одяг відповідно до сезону, використовувати лампи та інші штучні джерела світла з настанням темряви, вмикати кондиціонери для охолодження приміщень у спекотні дні.
Дослідники і дослідниці проводять експерименти, щоб з'ясувати і зрозуміти причини природних явищ та їх наслідки. Часто експеримент супроводжується вимірюваннями, а також моделюванням. Кожне дослідження має чіткі етапи або кроки пізнання. Виконай завдання 2. Розмісти етапи дослідження природи у правильній послідовності. Перший. Сформулювати гіпотезу. Другий. Скласти план дослідження. Третій. Зробити і записати висновок. Четвертий. Презентувати результати. П'ятий. Визначити мету. Шостий. Виконати дослідження відповідно до плану. Користуючись додатковими джерелами інформації, інтернетом, відшукай відомості про українських дослідниць і дослідників природи. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Давай підведемо підсумки. Запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? А тепер домашнє завдання. Прочитай параграф 1, це сторінки 9-11 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 14. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!